Каржуленція? А, ні, це стормік. Що тут у мене на куточку і в якому стані рослинки, зараз вам покажу. Яблуня. Ну, якщо ми сьогодні зберемо ці яблучка, це буде супер, тому що обіцяють такий дощовий тиждень. І потрібно, от зараз вже теж дощ почався, а я хотіла ще піти там подосаджувати, але ями у мене готові, зараз там тикну рослинки. Так що яблучки збираємо. Хоста – це блакитна хоста, і зараз вона саме така, зелена-жовта. Гортензія черешкова, скидає листя. Дуже швидко вкорінюється, живцюється, але повільно росте на півдні. Треба її в затінок. Тис, ну ось такий він величезний. Я хочу його поживцювати, поки не чіпаю. Ну, помідор, як завжди, у нас бур'ян, і помідор у нас як бур'ян, блючіп. Ну, буду стригти хвилькою. Не зараз, але планую. Слива червонолиста, декоративна, кущова. І така ж є у нас на дереві, ну, деревом сформована, бачите, ще з листям. І бур'яну купа, тому що волога погода. Все воно лізе, лізе, лізе.